Журналісти Радіо Свобода дізналися деталі так званої мирної угоди, яку Російська Федерація пропонувала Україні на початку вторгнення. І хоча такий документ нагадував скоріше вимогу капітуляції, але містив серед іншого і нейтральний статус та скорочення української армії, але все ж таки мав місце бути, так би мовити. І ось за інформацією видання, проект має назву «Договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет нашої держави», датований 7 березня 2022 року. Отже, він містить 6 сторінок основного договору та 4 сторінки додатків. Як йдеться у матеріалі, угода залишила б Україну дуже вразливою, оскільки ворожі війська залишалися б на місці, а Київ не мав би можливості захищатися чи шукати підтримки з боку Заходу. Зокрема, Кремль вимагав, щоб Україна скоротила свою армію до 50 тисяч осіб, включаючи 1500 офіцерського складу, що вп'ятеро менше, ніж ми мали до 2022 року. Також в нашій країні залишалося б на озброєнні лише 4 кораблі, 55 гвинтокрилів і 3 сотні танків. Також Україні пропонували не розробляти, не виробляти, не купувати та не розміщувати на своїй території ракетні системи з дальністю понад 250 кілометрів. До того ж, Москва б залишила за собою право і в майбутньому забороняти будь-які інші види озброєння. Крім того, Київ мав би визнати незалежності так званих Донецької та Луганської республік у межах адміністративних кордонів. І до того ж, Україна мала за свої кошти відновити інфраструктуру Донбасу. Під контролем Російської Федерації залишався б і Крим. Це ще не все. Росія також вимагала скасування усіх санкцій та відкликання всіх міжнародних позовів проти неї. А на додаток до цього Кремль наполягав на наданні російській мові статусу державної та відновлення всіх майнових прав Української православної церкви, Московського патріархату. А ще вони вимагали скасувати і більше не вводити будь-які заборони символіки, що асоціюються у державах із перемогою над нацизмом, тобто фактично знову легалізувати в Україні усі радянські та комуністичні символи.